Історія про ковід, який триває і досі. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. До 2024 року COVID-19 мутував у COVID-23, і світ переживає четвертий рік карантину. У Сполучених Штатах національний уряд перетворився ледь не на фашистську державу, адже вони суворо забороняють людям виходити із їхніх домівок, змушують постійно вимірювати температуру та перевірятись на наявність вірусу через спеціальну програму на телефоні. Інфікованих ковідом-23 забирають з їхніх домівок проти власної волі та перевозять до карантинних таборів, відомих як К-зони. Однак звідти ще ніхто не повертався. Ніко Прайс – молодий хлопець, який працює кур'єром у чоловіка на ім'я Лестер. Той керує групою людей, що доставляють посилки заможним клієнтам. Одним із його найбільших клієнтів є Гріфіни, Пайпер і Вільям, чия дочка Емма має аутоімунне захворювання. Якось дівчинка просить маму дозволити їй привезти в гості подругу, та жінка категорично проти. Пайпер каже, що це може бути небезпечно для їхнього здоров'я, а крім того, це незаконно. Тоді ж Ніко привозить Гріфінам посилку та передає її через спеціальний контейнер, у якому відбувається дезінфекція коробок. Після цього хлопець зідзвонюється із Сарою Гарсією, молодою художницею, яка живе із своєю бабусею Літою. Ніко та Сара мають віртуальні стосунки, адже через карантин не можуть бути поруч одне із одним. Трохи пізніше Лестеру приходить повідомлення від клієнта, який повідомляє, що до нього кур'єр так і не приїхав. Лестер телефонує своєму оператору безпілотника Майклу Дозеру і просить з допомогою дрона знайти хлопця. Тоді ж до Пайпер телефонує чоловік на ім'я Стів і каже, що хоче виїхати за межі міста із дружиною Гвен. Чоловік говорить, що він чув, ніби вона може допомогти проїхати блокпости. Пайпер називає ціну, і Стів одразу погоджується. Після цього жінка передає інформацію про це зашифрованою фразою своїй людині. У той же час Майкл знаходить Ніко, і Лестер наказує йому більш старанно виконувати свою роботу. Однак Ніко поводить себе дуже зухвало, адже розуміє, що таких, як він, небагато, і Лестер навряд чи зможе швидко знайти заміну. Виявляється, Ніко має імунітет до вірусу і не може захворіти ковідом. Таким, як він, видають жовті браслети імунітету, і за їхньої наявності люди можуть ходити по вулиці та вільно перетинати блокпости. Повернувшись додому, Ніко перераховує гроші, які заробив, та відкладає до решти накопичень. Виявляється, хлопець шукає на чорному ринку браслети, аби покинути місто разом із Сарою та її бабусею. Коли Ніко їх купить, він планує сісти на карантин на 3 тижні, аби випадково не принести вірус до жінок. А потім вони поїдуть далеко звідси. Ніко мріє про вільне життя, і разом із Сарою вони уявляють, як куплять собі будинок та надолужуватимуть згаяний час. Крім того, хлопець розповідає коханій, що полагодив свій мотоцикл. З ним він зможе швидше відвозити посилки, а чим більше буде доставок за день, тим більше вони матимуть коштів. Наступного дня Ніко їде у свій старий офіс, де працював до карантину. Він там трохи розважається, згадуючи безтурботні часи, а потім знаходить олівці.
У той же час майже усі проводять час за переглядом стріму співачки Мей. Дівчина згадує минулі часи та обговорює їх із глядачами. Майкл пише Мей, що її пісні допомогли йому у важкі часи, крім того, він часто її слухав, коли служив в Афганістані. Прочитавши це, Мей вирішує заспівати щось із свого репертуару. Сара із Літою, теж слухаючи Мей, починають веселитися та танцювати. Раптом Сара чує стук у двері і бачить на порозі Ніко. Той через спеціальний контейнер передає їй любовну записку, а також олівці. Дівчина неймовірно радіє подарунку, адже обожнює малювати, а необхідні для цього речі тепер дістати дуже важко. Однак потім Сара засмучується, адже навіть не може обійняти та поцілувати Ніко в знак подяки. Хлопець заспокоює Сару, обіцяючи, що скоро вони будуть разом. В цю мить Ніко телефонує Лестер і наказує йти працювати. Сара ж на прощання просить Ніко знайти якусь шпаринку у щільному графіку і ще раз їй подзвонити. Тим часом Мей розговорюється із Майклом. Вона розпитує його про війну та про те, як довго він там був. Зрештою, дівчина пропонує зідзвонитись, аби нормально поговорити. Мей розпитує про те, як Майкл мириться із карантином, та той відповідає, що він вже звик. Він сидів вдома ще до того, як усім заборонили виходити. На війні він отримав поранення і став інвалідом. На вулиці чоловік часто ловив на собі погляди або ж бачив, як люди демонстративно відверталися від нього, втуплюючись у телефони. Отож він перестав виходити із дому ще за 2 роки до карантину. Мей називає його ветераном локдауну. Ввечері Ніко влаштовує для Сари кіносеанс. З офісу своєї юридичної фірми він поприносив додому геть усе, включаючи проектор. Пара дивиться фільм, уявляючи, що вони у справжньому кінотеатрі. Раптом Ніко бачить, що до Сари підійшла Літа, отож запрошує до перегляду і бабусю. Однак Літа каже, що їй дуже погано, жінка явно чимось захворіла. У цей час Сара бачить через вікно, що до її будинку під'їжджає департамент санітарії під керівництвом Емета Гарленда. Емет помічає чоловіка, який втік із К-зони. Той запевняє, що він вже здоровий і йому більше не треба там сидіти. Однак Емет підходить все ближче і вбиває чоловіка кишеньковим ножем. В той час озброєні люди вриваються всередину і стукають у двері Сари, після чого приймають рішення їх вибити. Нажахана Сара намагається не видати жодного звуку, боячись за бабусю. Ніко, все ще будучи на зв'язку і чуючи, що відбувається, кидається до Сари. Однак, виявляється, солдати переплутали квартири. Вони приїхали по сусідку Сари Еліс, у якої підтвердився ковід. Жінка кличе Сару і благає їй допомогти, але дівчина не відчиняє і бачить, як Еліс силою забирають, аби відвести у К-зону. Після цього Емет вітається із Сарою через двері та розповідає, що у їхньому житловому будинку спостерігається зростання кількості інфекцій. Він питає, чи Сара випадково не виходила на вулицю, та дівчина відповідає, що вони дотримуються правил. Літі ж стає гірше, і Сара, намагаючись вірити, що це просто застуда, одягає маску та рукавички і несе їй ліки. Через кілька хвилин до них приїжджає Ніко. Сара каже, що стан бабусі дуже поганий. Зранку температурний скринінг, і він знає правила. В К-зону заберуть і Літу, і її.
Ніко каже, що не дозволить їх забрати, та Сара розуміє, що проти департаменту він безсилий. Зрештою, Ніко на цілу ніч залишається біля квартири Сари. Хлопець із дівчиною сидять по різні боки дверей та згадують день їхнього знайомства. Тим часом Вільям намагається нишком вийти із будинку, однак його помічає Пайпер. Чоловік виправдовується, нібито йде домовлятись за перепустки та інші важливі секретні речі. Пайпер розуміє, що це все брехня, і Вільям вкотре втікає до коханки. Та жінка нагадує, що він хоч і має імунітет, та все ж може принести вірус і заразити Емму. Чоловік психує, говорячи, що йому теж не приносить задоволення блукати містом у комендантську годину, однак він має домовитись про важливі речі. Зрештою, Пайпер більше нічого не каже чоловіку, і Вільям йде. Жінка ж приходить до доньки, і Емма починає плакати. Вона каже, що знає, що в її матері і батька імунітет, і якби не її хвороба, вони могли би виїхати з міста. Емма вважає себе ще гіршою, аніж звичайні люди. Пайпер намагається заспокоїти доньку. Вона каже, що дуже її любить. Жінка називає Емму досконалою і говорить, що абсолютно нічого не хотіла би у ній змінити. Жіноча інтуїція виявляється правильною, адже Вільям приїжджає до Мей. Виявляється, колись чоловік був керівником звукозаписної компанії, а Мей записувала там свої кавери класичних пісень. З тих пір чоловік постійно мав інтимний зв'язок із Мей. Повернувшись через кілька годин додому, Вільям заради безпеки доньки спалює свій одяг. Зранку Сара вимірює температуру і проходить перевірку, однак у Літи програма виявляє лихоманку і відправляє до неї департамент. Сара плаче і каже Ніко, що усе скінчено, по них їдуть. Хлопець не дозволяє дівчині здаватись і просить втекти. Однак Сара каже, що не покине бабусю. Тим більше для департаменту правила такі: якщо хворий один, то хворі усі, навіть якщо немає симптомів. Ніко панікує, адже боїться втратити Сару. Він каже, що постарається сьогодні ж дістати браслети імунітету. Хлопець обіцяє скоро повернутись. Ніко телефонує до Лестера і каже, що йому потрібні браслети. Чоловік сміється і каже, що й гадки немає, чому Ніко звертається із цим до нього. Однак хлопець повідомляє, що знає, що Лестер доставляє такі браслети на замовлення. Він благає хоча б натякнути, де їх можна знайти. Зрештою, Лестер зізнається, що ними торгують гріфіни. Хлопець негайно мчить до них та просить про розмову із Вільямом. Ніко починає благати Вільяма допомогти із браслетами. Чоловік не розуміє, звідки хлопець дізнався, що вони із цим якось пов'язані. Вільям швидко завершує дзвінок, не бажаючи продовжувати розмову. Однак Пайпер, що була поруч і усе чула, починає панікувати. Вона не розуміє, хто із її людей зливає інформацію. Жінка боїться, що якщо про це дізнаються, вони потраплять за ґрати, а що гірше у К-зону. Аби зрозуміти, хто розповів Ніко про браслети, вона знову підключається до розмови та каже, що допоможе. Пайпер говорить, що власне вони браслетами не займаються, але є одна людина. Жінка дає Ніко номер телефону та адресу нібито свого постачальника. Щасливий хлопець кидається за браслетами і по дорозі телефонує до Сари. Дівчина каже, що біля її квартири вже чатує озброєна охорона, вони чекають на прибуття департаменту. Тоді Сара йде до Літи. Жінка починає згадувати свою доньку і каже, що Сара на неї дуже схожа, однак онука набагато сильніша. Потім Літа говорить, що рада за них із Ніко, хоч вони й ніколи не були в одній кімнаті, та видно, що вони щиро кохають одне одного.
Після цих слів Літа помирає, і Сара прощається із нею зі сльозами на очах. Тоді ж Ніко приїжджає за вказаною адресою на якийсь склад. Він оглядається там і раптом чує чийсь спів. Ніко йде на звук і бачить там Емета. Чоловік говорить, що він програмує перепустки та робить браслети. Емет починає розпитувати, для кого вони потрібні і з якої причини. А потім каже, що для програмування браслета йому потрібна точна інформація про людей – імена, адреса, номер медичної страховки і таке інше. Ніко Емет здається якимось підозрілим, і він не поспішає називати дані. Тоді Емет, підходячи усе ближче до Ніко і розповідаючи про те, що він розуміє його, адже в теперішньому світі небезпечно комусь довіряти, несподівано дістає ніж. Він вдаряє ним Ніко і наказує негайно розповісти, для кого хлопець хотів купити браслети. Та раптом Ніко вдаряє Емета, і той падає від несподіванки. Хлопець починає втікати, стікаючи кров'ю, а Емет направляє по нього свою охорону. Озброєні люди кидаються ловити Ніко, що відчайдушно намагається сховатись на величезному складі. Він довго уникає охорони та в якусь мить його знаходять. Хлопець готується до смерті, але несподівано його рятує чоловік на ім'я Бувер. Він пояснює, що в цю пастку постійно заманюють таких довірливих, як він, однак сьогодні вони перейшли межу. Бувер дає Ніко зброю і просить допомогти. Вони удвох повертаються до охорони, і між ними починається перестрілка. Відходячи в інший бік, Бувер зупиняється і каже, що далі не піде. Він розповідає Ніко, як вийти із приміщення, і просить його надалі бути більш обережним. Ніко дякує чоловіку, віддає зброю і швидко втікає. Тим часом Вільям телефонує до Лестера і наказує сказати, де Ніко. Чоловік пояснює, що той якось дізнався про фальшиві перепустки, отож їм треба зрозуміти, що відбувається. Лестер, знаючи, що потягне на дно і себе, вирішує не видавати Ніко. Він каже, що хлопець, схоже, позбувся GPS-маячка, отож він повідомить, коли той з'явиться. Тоді ж Мей знову говорить із Майклом і розповідає про своє життя. Вона розповідає, як колись повірила керівнику однієї із студій, що пообіцяв зробити з неї зірку. Зрештою, так нічого й не відбулося, а потім вона ще й застрягла без жодних перспектив, коли почалася пандемія. Однак той керівник досі обіцяє, що все зміниться. У цей момент Вільям починає писати Мей, вимагаючи зустрічі. Майкл помічає, що у дівчини одразу зник настрій. Хлопець пропонує свою допомогу, та Мей відповідає, що впорається сама. Ніко ж, діставшись додому, телефонує до Сари, і вона розповідає про те, що Літа померла. Хлопець співчуває дівчині, а потім каже, що браслетів у нього досі немає. Сара, розуміючи, що це кінець, дякує Ніко за те, що він намагався допомогти. Однак хлопець просить дати йому ще трохи часу і наказує Сарі сховатися, коли приїдуть люди з департаменту санітарії. Тоді ж Вільям і далі розриває телефон Мей, але дівчина просить його дати їй спокій. Зрештою, чоловік телефонує дівчині, і вона каже, що все скінчено. Мей говорить, що має відео, де Вільям обіцяє їй зробити фальшивий браслет. Отож, якщо він від неї не відстане, усі про це дізнаються. Усю цю розмову чує Пайпер. Коли розлючений чоловік біжить по свій пістолет, то виявляє, що він зник. Раптом він бачить зброю у руках Пайпер.
Жінка каже, що вже давно знає про зради чоловіка, та, якщо чесно, їй байдуже. Єдина, про кого вона переживає, це Емма. Щоразу, коли Вільям іде, вона боїться, що він принесе вірус. Пайпер каже, що на цьому все скінчено, і, погрожуючи Вільяму пістолетом, наказує йому забиратись. Коли Вільям іде, Пайпер телефонує до Мей. Вона каже, що її чоловік їде до неї, і, на її думку, їм краще не зустрічатись. Тоді ж до будинку Гріфінів приїжджає Ніко. Він вирішує розбити скло, однак помічає, що задні двері не замкнені, тому хлопець без проблем проникає всередину. Місце перебування Ніко на моніторі бачить Лестер. Не маючи вибору, він телефонує до Пайпер та каже, що кур'єр, якого шукав Вільям, у їхньому будинку. Тим часом до квартири Сари прибуває департамент санітарії. Дівчина починає ховатись у кімнатах, озброївшись битою, коли Еммет зі своїми людьми оглядає помешкання. Зрештою, у слушну мить Сара нокаутує одного із санітарів. Вона забирає його захисний костюм і, переодягнувшись, іде до Емета. Той наказує винести тіло Літи, отож Сара разом іще з якимось чоловіком іде це виконувати. Тоді ж Пайпер заводить Емму у ванну і, щільно закривши усі отвори, наказує сидіти там тихо. Ніко ж блукає кімнатами, шукаючи браслети. Він заглядає у всі шухляди та шафи і раптом чує позаду Пайпер, що цілиться у нього із пістолету. Ніко каже, що не заподіє їй шкоди. Крім того, він нікому не розповість, чим займаються Гріфіни, його це не цікавить. Хлопець розуміє, що Пайпер займається цим, аби врятувати доньку. Він же так само хоче врятувати людину, яка для нього важлива. Ніко каже, що без браслету нікуди не піде, і благає Пайпер йому допомогти. Зрештою, жінка вказує на кейс на верхній полиці. Вона дає Ніко браслет і просить не змушувати її про це пожалкувати. Доки Пайпер програмує перепустку, вона питає, куди Ніко збирається втікати. Хлопець каже, що точно не знає, просто хоче подалі звідси. Зрештою, Пайпер дає йому готовий браслет, виготовлений на ім'я Сари, та бажає удачі. У цей же час сама дівчина залишається наодинці із бабусею. Вона прощається з нею і, користуючись моментом, кидається навтьоки. Емет же знаходить в одній із кімнат свого працівника. Він наказує негайно зупинити усіх людей у костюмах, адже серед них Сара. Мей же швидко збирає свої речі та телефонує до Майкла. Вона питає, чи не проти він, якщо вона до нього приїде, і хлопець погоджується. Мей вибігає із дому та сідає в автівку, але в цю мить там з'являється Вільям. Він наказує дівчині вийти із машини, а коли вона цього не робить, він починає трощити вікна. Вільям хапає Мей та починає її душити, але в цю мить з'являється дрон Майкла, з допомогою якого він хотів провести дівчину до себе. Майкл вистрілює з озброєного дрона та вбиває Вільяма. Після цього хлопець пише Мей повідомлення, що він завжди її прикриє. Тоді ж Емет разом із своїми поплічниками все ж вистежує Сару. Вони ловлять дівчину, і Емет стягує із неї захисну маску. Сара прикриває обличчя, та чоловік сміється і каже, що це ні до чого. Вона кілька днів провела із зараженою бабусею, і якщо вона досі не випльовує легені, це означає, що в неї імунітет.
Сара тоді просить відпустити її, якщо вона не є небезпечною, але Емет відповідає, що це так не працює, після чого наказує своїм людям схопити Сару. Ніко нарешті приїжджає у квартиру Сари, але бачить, що дівчини там немає. Він усе оглядає і бачить, що Сара почала малювати його портрет. А раптом за спиною озивається Емет. Він намагається зрозуміти, для чого Ніко рятує тих, хто може за день померти. Чоловік каже, що такі імуніки, як вони, королі на цій землі, вони кращі за інших. Говорячи це, Емет наближається до Ніко і знову нишком дістає ніж. Та цього разу хлопець його випереджає і, дотягнувшись до олівця Сари, проштрикує ним шию Емета. Ніко залишає Емета помирати та йде, але перед цим він помічає телефон Сари, а на ньому фото автівки департаменту, на якій її забрали. Ніко телефонує до Лестера і вимагає допомогти за те, що бос здав його Пайпер. Хлопець каже, що потрібно знайти санітарну машину, яка прямує до К-зони, і називає номер автівки, що був на фото. Лестер звертається по допомогу до Майкла. Вони разом знаходять усі шляхи, якими можна доїхати до К-зони від квартири Сари, і починають їх перевіряти. За кілька хвилин з допомогою дрона Майкл знаходить потрібний фургон. Ніко витискає газ на повну, адже Сару майже довезли до К-зони. Хлопець прибуває саме вчасно, бо дівчину вже тягнуть за ворота. Ніко кидається обійняти Сару і в цю мить непомітно чіпляє їй на руку браслет. Після цього він кричить військовим, що це помилка, Сара імунік. Охорона сканує браслет і, пересвідчившись у тому, що він справжній і дівчина чиста, її відпускають. Сара підходить до Ніко та вперше його цілує, а потім вона шепоче, що й справді має імунітет. Через 3 місяці після цих подій Майкл продовжує спілкуватися із Мей та нарешті впускає денне світло у свою квартиру. Вільяма та Еммета визнають винними у незаконному продажі браслетів імунітету, а Пайпер залишається жити із донькою, не забуваючи постійно дезінфікувати дім. Ніко ж присилає Лестерові посилку. У листі він розповідає про те, як у них із Сарою справи, та ще раз дякує чоловіку за те, що він їм допоміг. А у знак подяки Ніко дарує Лестерові браслет імунітету. Він каже, що не знає, що Лестер вирішить із ним робити, однак хлопець просить чоловіка ніколи не здаватись та завжди вірити у краще. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!